Друже, ти помічав, що з роками ніби щось змінилось? Менше енергії, більше втоми, а бажання, ну, скажімо так, не на тому рівні, що раніше. А що, якби я сказав, що кілька простих змін у харчуванні можуть повернути тебе в топ-форму? Причому це не якісь чудо-таблетки, а продукти, які реально працюють. Науковці вже давно довели, що харчування напряму впливає на тестостерон. Головний чоловічий гормон. Саме він відповідає за твою силу, витривалість, настрій і навіть впевненість у собі. І ось питання. Якщо тестостерон так важливий, чому ми так мало про це говоримо? І чому більшість чоловіків не знають, що їхній рівень тестостерону можуть підняти буквально через тарілку правильної їжі? Сьогодні ми це виправимо. Я розповім, які п'ять продуктів реально підвищують тестостерон і що треба викинути з раціону, щоб не вбивати свою мужність власними руками. Отже, друже, перш ніж ми перейдемо до топ-продуктів, давай розберемося, що взагалі таке тестостерон і чому без нього ніяк. Уяви, що тестостерон – це твій внутрішній двигун. Саме він дає силу, витривалість, лібідо, настрій і навіть впливає на характер. Якщо його достатньо, ти енергійний, впевнений у собі, маєш хорошу форму та високий рівень мотивації. Якщо тестостерону мало, з'являється втома, дратівливість, жир на животі, падає лібідо. Загалом, зовсім не те, що хочеться відчувати. Є одна проблема. Після тридцяти років рівень тестостерону знижується на один-два відсотки щороку. І якщо не діяти, цей процес лише пришвидшується. Справа в тому, що організм виробляє тестостерон із жирів і білків, але для цього йому потрібні конкретні мікроелементи – цинк, магній, вітамін Д. І ось що цікаво, чоловіки, які вживають достатньо цинку і вітаміну Д, мають на сорок-п'ятдесят відсотків вищий рівень тестостерону, ніж ті, хто цього не робить. Висновок простий. Хочеш тримати тестостерон на високому рівні – правильно харчуйся. Тож давай переходити до топ п'ять продуктів, які реально допоможуть тобі залишатися в чоловічій формі. Окей, тепер переходимо до найцікавішого, до їжі, яка реально працює. Якщо ти хочеш бути на висоті, ось що треба додати у свій раціон. Перше – це устриці, морепродукти. Ти, мабуть, чув, що устриці – це афродизіак, але мало хто знає чому. А справа в цинку. Саме цей мінерал є ключовим для вироблення тестостерону.
В ста грамах устриць міститься більше цинку, ніж у будь-якому іншому продукті. А це означає природний буст твоєї мужності. Якщо устриці не варіант, замінюй на креветки, лосось або тунець. Вони теж піднімають рівень тестостерону. Друге – яйця. Ти здивуєшся, але без холестерину немає тестостерону. Організму потрібен будівельний матеріал для вироблення гормонів, і цей матеріал – корисні жири, які є у яйцях. Дослідження показують, що чоловіки, які регулярно їдять яйця, мають вищий рівень тестостерону, ніж ті, хто боїться холестерину. Як додати в раціон? Омлети з авокадо і яйцями – ідеальний варіант. Третє – гарбузове насіння. Дрібна штука, але справжній скарб для чоловічого здоров'я. Гарбузове насіння – це натуральний комплекс для підвищення тестостерону. Багато цинку та магнію, головних мікроелементів для вироблення гормону. Жирні кислоти омега три, які підтримують судини та покращують кровообіг. Як додати в раціон? Просто з'їдай жменю гарбузового насіння щодня, і ти вже на крок попереду. Четверте – це авокадо. Цей фрукт – справжній гормональний балансер. Авокадо містить корисні мононенасичені жири, які допомагають організму виробляти тестостерон. Також в ньому є вітамін бе шість, який допомагає знижувати рівень кортизолу, гормону стресу, що пригнічує тестостерон. Як додати в раціон? Додавай у салати, їж з яйцями або намазуй на хліб з цільного зерна. П'яте – це грецькі або волоські горіхи. Один із найпростіших, але суперефективних продуктів для чоловіків. Грецькі горіхи покращують кровообіг, зміцнюють судини і запобігають проблемам із чоловічою силою. А ще вони містять L-аргінін, речовину, яка розширяє судини та покращує приплив крові, що дуже важливо для чоловічого здоров'я. Як додати в раціон? Просто з'їдай кілька горіхів щодня, і твій тестостерон скаже тобі дякую. Їсти правильні продукти – це найпростіший спосіб підняти тестостерон без ліків та добавок. А тепер, друже, настав час розібратися з тим, що ж навпаки знищує тестостерон. Ми вже знаємо, що їсти, щоб тестостерон був на висоті. Але що, якщо я скажу, що є продукти, які буквально знищують твою мужність? Так, є їжа, яка блокує вироблення тестостерону, знижує лібідо і робить тебе млявим. Якщо хочеш залишатися у формі, уникай цього списку. Перше – це фастфуди, бургери, картопля фрі, піца. Це смачно, але руйнує твій гормональний баланс. Трансжири у фастфуді знижують вироблення тестостерону та забивають судини. Чоловіки, які регулярно їдять фастфуд, мають на тридцять відсотків нижчий рівень тестостерону. Що робити? Замінюй шкідливі жири на корисні – оливкова олія, горіхи, авокадо. Друге – це газовані напої. Дружище, якщо ти п'єш колу, енергетики чи іншу солодку газовану воду, пора зупинитися.
Надлишок цукру, інсулінові скачки, ожиріння, падіння тестостерону. Всього одна банка коли може знизити рівень тестостерону на до двадцяти п'яти відсотків у найближчі години. Що робити? Замінюй газовані напої звичайною водою, зеленим чаєм або лимонною водою. Третє – це алкоголь. Хочеш почути найбільший сюрприз? Пиво – це рідина, яка буквально вбиває тестостерон. Чому? У пиві є фітоестрогени, рослинні аналоги жіночих гормонів. Чоловіки, які п'ють пиво щодня, мають нижчий рівень тестостерону та вищий рівень естрогену. Що робити? Якщо вже хочеш випити, краще віддай перевагу червоному сухому вину у невеликих кількостях. Четверте – це соя та борошняні продукти. Ось ще один підводний камінь. У сої теж є фітоестрогени, які можуть впливати на гормональний баланс. Надлишок борошняних виробів, білий хліб, булки, макарони – це швидкі вуглеводи, які викликають різкі скачки цукру в крові та пригнічують тестостерон. Що робити? Якщо любиш хліб, вибирай цільнозерновий. Якщо ти їси фастфуди, п'єш газовану воду і пиво, харчуєшся соєю та борошном, тестостерон поступово падає. Але якщо ти уникаєш цих продуктів, твоя чоловіча сила залишається на рівні. Тепер саме час дізнатися, що можна зробити прямо зараз, щоб покращити ситуацію. Але що робити конкретно сьогодні, щоб твій організм уже почав змінюватися? Ось простий план дій, який реально працює. Перше – це додай у раціон хоча б три продукти з топ п'ять. Не треба змінювати все одразу. Почни з малого. Додай яйця на сніданок. Візьми жменю горіхів або гарбузового насіння на перекус. Заплануй морепродукти хоча б раз на тиждень. Навіть мінімальні зміни у харчуванні можуть підняти рівень тестостерону вже за два-три тижні. Друге, викинь хоча б один продукт вбивцю тестостерону. Не треба себе мучити, просто зроби один крок у правильному напрямку. Замініть газовану воду на лимонну воду. Скороти фастфуди хоча б удвічі. Якщо любиш пиво, зменш його кількість і вибирай червоне сухе вино замість нього. Чоловіки, які відмовилися від фастфуду та газованих напоїв, відчули підйом енергії вже через місяць. Третє – це подбай про вітамін Д та сонце. Ти знав, що вітамін Д прямо впливає на тестостерон. Якщо ти мало буваєш на сонці, рівень тестостерону автоматично знижується. Дослідження показали, що чоловіки, які отримують достатньо вітаміну Д, мають на двадцять п'ять-тридцять відсотків вищий рівень тестостерону. Що робити? Частіше виходь на сонце, хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин на день. Четверте – це займайся спортом і добре висипайся. Чув вираз? Тестостерон народжується у спортзалі і спальні.
Це правда. Важкі фізичні навантаження, присідання, підтягування, віджимання збільшують тестостерон природним шляхом. Якщо ти не спиш достатньо, рівень тестостерону падає. Що робити? Додай десять-п'ятнадцять хвилин фізичної активності щодня. Лягай спати вчасно і давай собі не менше семи-восьми годин сну. Висновок простий. Додай правильні продукти, тестостерон піде вгору. Уникай шкідливої їжі, захистиш свій рівень гормонів. Сонце, спорт і відпочинок. Твій тестостерон подякує. Друже, тепер ти знаєш, що тестостерон – це не просто гормон, а твоя енергія, сила, витривалість і впевненість. І найголовніше, ти можеш контролювати його рівень. Їжа реально впливає на твою мужність. Додай в раціон устриці, яйця, горіхи, гарбузове насіння, авокадо, викинь фастфуди, газовану воду, алкоголь, надлишок сої. Маленькі зміни – великий результат. Вже через два-три тижні після зміни харчування ти можеш відчути більше енергії, впевненості та сили. Дай своєму тілу правильне паливо, і воно відповість тобі мужністю. Напиши в коментарях, які з цих продуктів ти вже їси, а що плануєш додати в раціон. Постав лайк, якщо ця інформація була для тебе корисна. І підпишись, бо попереду ще більше цікавих і важливих тем для здоров'я. Почни діяти вже сьогодні, і результат не змусить себе чекати.